Добрий день, діти! Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – знаходження частини від числа та числа за його частиною, а також розв'язування рівнянь. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Усна лічба з мурашкою. Пройдемо шлях від гриба до мурашника. 28 поділіть на 7. Результат помножте на 8. А тепер зменште на 2. Поділіть на 10 тепер. Результат збільште в 4 рази. І поділіть тепер на 6. Буде. Перевірте. 2. Молодці. Натисни відео на паузу, запиши дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. У таблиці зазначена 1/5 кожного числа. Запиши, які це числа. Давайте перевіримо. І ви записали такі числа. Визначимо масу кожного товару, якщо на карті зазначено 1/3 його маси. Визначимо спочатку масу капусти, якщо на карті 1/3 його маси. Тобто маса поділена на скільки частин? На 3 частини. І в кожній одній із трьох частин це 1 кілограм. То, щоб дізнатися всю масу, нам потрібно 1 помножити на 3. І маса капусти 3 кілограми. Дізнаємось масу кавуна. Якщо на карті 2 кілограми, і це 1/3 його маси. Нам потрібно 2 помножити на 3. І маса кавуна 6 кілограмів. Дізнаємось масу картоплі, якщо на карті 8 кілограмів, і це 1/3. Тобто нам потрібно 8 помножити на 3, 24 кілограми маса картоплі. Тепер розв'яжемо задачу 459. Кожний із трьох онуків отримав від бабусі по 2 пиріжки. Це становить 1/5 всіх пиріжків, що спекла бабуся. Скільки ж пиріжків спекла бабуся? Спочатку давайте дізнаємось, скільки ж пиріжків отримали онуки від бабусі. Якщо у бабусі було 3 онуки, і вони отримали по 2 пиріжки. Якою дією? Так, дією множення. Отже, 2 помножимо на 3 і 6 пиріжків отримали онуки.
На скільки частин поділені всі пиріжки? На 5 частин. Отже, в кожній одній із 5 частин 6 пиріжків. Так скільки ж пиріжків спекла бабуся? Якою дією дізнаємось? Правильно, дією множення. Ми 6 пиріжків помножимо на 5 частин, і ми отримаємо ціле, тобто 30 пиріжків спекла бабуся. Розв'яжемо задачу 460, скориставшись малюнком. Мурашка проповзла 6 метрів, що становить 1/5 її шляху від гриба до мурашника. Який же шлях ще треба подолати мурашці? На скільки частин поділили весь шлях мурашки? На 5 частин. І в одній із 5 частин це 6 метрів. Отже, спочатку ми дізнаємося, який шлях від гриба до мурашника. Якою дією? Дією множення. Ми 6 помножимо на 5 частин. І у нас отримається, що 30 метрів від гриба до мурашника. А який же шлях ще треба подолати мурашці? Якщо весь шлях 30 метрів і мурашка проповзла 6 метрів, то залишилося мурашці подолати дією віднімання. Від 30 відняти 6 – це 24 метри ще треба подолати мурашці. Виконаємо геометричне завдання 461. Побудуй відрізок 1/4, якого становить 2 см. Тобто відрізок поділений на 4 см. І в одній із 4 2 см. Щоб побудувати відрізок, спочатку дізнаємось, якої ж довжини весь відрізок. Нам потрібно 2 помножити на 4, 8 см. Натисни відео на паузу, лінійкою візьми олівець і накресли відрізок довжиною 8 см. Розв'яжемо рівняння 462. У першому рівнянні невідомий другий множник, позначений буквою С. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток 42 поділити на відомий множник 7. Обчислимо, і це буде 6. Перевіримо. 7 помножити на 6 дійсно буде 42. У другому рівнянні шуканий у нас дільник.
позначений буквою Х. Щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене 42 поділити на частку 7. І це буде 6. Перевіримо, 42 поділити на 6 дійсно буде 7. У третьому рівнянні невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток 80 поділити на 10. І це буде 8. Перевіримо, ми 8 помножимо на 10, буде 80. Виконаємо завдання 463. Пригадай склад числа 10 та запиши його у вигляді суми двох менших чисел. 10 – це 9 і 1. А тепер знайдемо добутки з цих доданків. Нам потрібно 9 помножити на 1 буде 9. 10 ще 8 і 2. Знайдемо добутки. Це 8 помножити на 2 буде 16. А також 10 складається із чисел 7 і 3. Знайдіть добуток цих доданків. Це 7 помножити на 3 буде 21. 10 ще складається із чисел 6 і 4. Добуток цих доданків, тобто 6 помножити на 4 буде 24. 10 складається із чисел 5 і 5. А добуток цих доданків – це 5 помножити на 5 – 25. Отже, який добуток найбільший? Це 5 помножити на 5 дорівнює 25. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 464. З 1 третьої грядки зібрали 4 кілограми моркви. Скільки ж кілограмів моркви зібрали з усієї грядки? Тобто вам потрібно дізнатися число за частиною, а також розв'язати три рівняння. Успіхів вам, діти! Дерево зростання. Оберіть листочок до вашої роботи на уроці. Дякую вам, діти, за увагу. На все добре!